Друзі, всім привіт! Ми приїхали в Одесу на BRUNCH З ALUTATGROUP та Іриною Шевченко. Зараз шоста ранку, ми в Одесі. А зараз ми з дівчатами поїдемо, заселимося у готель, поснідаємо і будемо готуватися вже до зустрічі з нашими гостями. Ми вирішили трошки прогулятися і пройти до нашого готелю пішки. Тут показано сім хвилин, але ми вже сім хвилин кружляємо навколо вокзалу і вже думаємо, що це була погана ідея. Я зараз вам таке розкажу. Я позабула свій костюм в потязі. Пройшла година, коли, коли ми про це дізналися. І ми вже десь хвилин двадцять шагаємо по коліям в отстойник, щоб забрати мій костюм. Надіюсь, що він, коротше, на місці.
Але дуже смішно, що я е, остання людина, яка заходила, щоб перевірити, чи все ми забрали з е, купе. <laughs> Все.
Все забралося. Ми його забрали. Він був на місці, слава Богу. Потому що... Коротше, нам залишилося ще шагати назад двадцять хвилин, так що ми дуже сильно раді.
Дуже, дуже.
Особливо Анастасія. Одеса, колії, романтика.
Дякую. І редикюльчик оцей самий легкий. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Вітаю.
У нас практично все готово. Зараз ще розставимо ось тут стільчики для наших гостей і розкладемо для них подарунки. Анастасія передивляється всі налаштування. Дівчата вдягають штори на профілі. Покажу вам ще наш міні-куб. Зараз тут представлені два профілі – це ес ка ікс ель і ес ка два нуль. В профілях вдягнуті для наглядності штори та тюль з різними складками, для того, щоб можна було подивитися, як виглядають штори у профілі, як вони їздять. Ще ми додамо сюди два профілі, коли дівчата закінчать вмонтовувати штори.
Раз, два, три. Ми це зробили. Ми завершили сьогодні захід у Одесі, який відбувався шістнадцятого травня. BRUNCH ALUTATGROUP та Іриною Шевченко в салоні текстилю Штор, SHTORDESIGN. От зараз з дівчатами ми їдемо трошки відпочити, повечеряти, подивитися на море, подивитися на Одесу. От і завтра з новими силами будемо знов їхати до Ірини, тому що у нас другий день буде захід. BRUNCH з ALUTATGROUP, Ірини Шевченко, <laughs> студію текстилю SHTORDESIGN. Ми з дівчатами нарешті приїхали на пляж в заклад. Зараз трошки перекусимо, повечеряємо, наберемося сил, відпочинемо. І завтра е, знову в бій, знову на захід BRUNCH З ALUTATGROUP. Е, завтра другий день ми будемо в Одесі. Як вам в Одесі? Як вам одеська ставридка?
Свіженька і смачненька.
Да? Подобається?
Да.
В Одесі вже немає світла, гудуть генератори. Ми повертаємося в наш готель. А насправді цей день був дуже продуктивний. Завтра нас чекає ще один BRUNCH З ALUTATGROUP та Іриною Шевченко. До зустрічі!